Е, всім привіт! Сьогодні я хочу зняти розоблачення на одного ютубера. Зараз я зайду на свій канал, щоб поглянути. Так, опублікую запис. Во, короче. Короче, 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 гортаємо цей. Сюди гортаємо. То моє старе відео, яке вийшло п'ять місяців назад. Я ж я не знаю, як знімати. Е, дивимось коментарі. Заходимо сюди, натискаємо на аватарку. Переходимо на його канал. Це блог. Дивіться, знімаю розоблачення на нього. Я про цей канал вже знав дуже багато інформації. Він оці всі відео. Гляньте, ось це відео. От зараз я вам покажу. Гляньте ось оце відео, ви бачите, ось це, ось це. Ви його вже десь бачили, так? І це ви вже десь бачили. Куча блогерів його випустили, так? Так. Вже куча блогерів його випустили. То, ой, ай, зачекайте. Якась фігня сталася. О, во. Ай-яй-яй. О. О, все. Так. М. І оці всі відео ви також бачили. Ось зараз покажу. Це ви відео бачили. Це відео бачили. Це відео бачили. Це відео бачили. Розумієте? Про що я і веду річ? Ви оці всі відео десь бачили. І він просто ті відео скачує і пересилає на свій канал. І як ми бачимо, це йому допомагає розвивати свій канал. У нього вже десять підписників, двадцять одне відео. Але якщо так глянути дуже добре, дивіться, я навіть зараз вам включу. Дивіться.
Добрий ранок, ми з України.
Це було вже, бачите? Бачите, це вже було.
Добрий ранок, ми з України. Добрий
Бачите?
А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою.
Це теж роблакс відео.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Тоже десь бачили це відео. От я, наприклад, бачив куча таких відео.
А оккупантам
Ще дивіться, дивіться, дивіться. Зливає, зливає. Ви бачите це? Він тупо зливає, він просто вставляє свій логотип цього. Тут аватарку свою вставляє, от сюди де-небудь, щоб ми йому повірили. І ще хочу звернути увагу на те, що... Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? Список відтворення. У нього є ось це відео, так? Він його хотів відтворити, то навіть YouTube його забанив і він відтворив це відео. Він YouTube не слухає. Дивіться, про канал. У нього тільки шістсот п'ятдесят три перегляди. Гляньте в мої, в мій канал, про канал, там гляньте, гляньте, які в мене перегляди. Він створив свій канал раніше, ніж мій канал, нагадую. Бо я створив, бо він створив другого січня дві тисячі двадцять другого року в Україні. Я також створив дві тисячі двадцять другого року і зараз вам покажу. дві тисячі двадцять другого, дві тисячі двадцять другого року. Ой, дві тисячі двадцять першого року? десятого листопада. Опс. <laughs> Ладно, вибачте, що я надурив вас трохи. І в мене три тисячі двісті чотирнадцять переглядів, допустимо, так? Е, зараз, зараз, зараз. Що я на кінець включу таке відео. Одна, щоб ви точно поняли. Ну, собі ще поговорю. Залишу. Так. Так, е, ага, вот, і так, це відео на низ. На низ, на низ, на низ. Та, йде те відео. Бо майн. Зараз зайду. Доходу на нього сторінку. Додає коментарі до відео дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Додаємо коментарі до відео двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року. У цьому каналі три коментарі. Вже неправда. І дивіться, що хочу глянути, залізти от сюди. Опс. Гляньте, чомусь в нього зверху намальовано ось це. Ну, ось така аватарка зверху в нього намальована. Ось така, так?
Ось така, так? Але на каналі в нього чогось ось така. Чого? Ось я про ось цю, про ось цю, от куди я зараз веду. От про ось цю, чого? М? Бо, дивіться, чого? Ну, коротше, ось це, от чого? М? Чого? Так? Ще, допустимо, він тут просто пише, гляньте. Гляньте, ой. Гляньте оригінальне відео. Гляньте оригінал ось цих відео. І побачите. Гляньте оригінал оцього відео, побачите. І гляньте, і не забудьте глянути на опис, на число. Не забудьте глянути на місяць, це дев'яте. І, і коли воно випустено, п'яте. Це я позначу, що це два різних. Розумієте? І тут різні числа. Але вони одинакові. Він їх може трошки обрізати і все. От гляньте ще, кстати, на цей логотип. Гляньте, от так от приближу, от такий логотип, ви бачите, ось такий, от така е, дві рисочка, такий білий, ви бачите, куди моя стрілка доторкається, ви бачите, от. І ось тут також є, ось тут також є ось така фігня, ви бачите? Це не його канал, це чужий канал, він їх просто завантажує. Якщо цієї інформації не вистачає, то я вже з тим, ну, з тим розмовляв, що цей канал створив, він мені підказав, що він мені скачує усі відео, тому не знаю, робіть, що хочете, хочете, відписуйтесь від нього, хочете, не відписуйтесь. Ну, ось таке розоблачення на сьогодні. Я вам обіцяв е, ще включити відео після того, як ми розобличимо це. Зараз це і зроблю. Давайте ось це на красно вийшло.
Звільнись від нежитю та закладеності носа і.
Опа. Зараз.
Ви пам'ятаєте таку штуку?
Ось.
Якщо ні, то ви дуже молоді. Це телефон нашого дитинства. Щоб зробити такий, багато зусиль не знадобиться.
Глянемо ось таке відео.
Для його виготовлення ми брали сірники, а якщо бути точніше, внутрішню частину коробочки. В ній шилом або невеличким цвяшком проробляємо крихітний отвір. Слідом просимо у бабусі нитки, беремо якусь міцнішу і вставляємо в щойно зроблений отвір. Щоб нитка не витягувалася, ми брали один сірник і прив'язували його. Завдяки сірнику нитку можна було надійно зафіксувати в коробочці.
Відмотуємо нитки стільки, скільки бабуся дозволить, і відрізаємо ножицями. Беремо ще одну коробку, витягаємо з неї внутрішню частину і раніше показаним методом кріпимо нитку. Ось і готово! Дуже круто було зробити такий телефон у дитинстві і розмовляти за допомогою нього зі своїм другом. Тоді ми уявляли себе справжніми шпигунами, але цим наша винахідливість не обмежувалася. Ми всіляко вигадували, як модернізувати такий телефон. Наприклад, за допомогою паперових стаканчиків. Принцип виготовлення майже той самий. Пробиваємо отвір, вставляємо в нього нитку і, так як картон стаканчика міцніший, фіксуємо в ньому нитку вже за допомогою вузлика. Так само робимо і з другим стаканчиком і отримуємо більш прокачану версію ниткового телефону. Завдяки стаканчикам говорити і слухати ставало зручніше. Так само і покращувався звук. Він ставав голоснішим і басистішим. Набагато крутішим був тільки телефон із консервних банок. Саме такий варіант ви, напевно, бачили у різних мультиках та фільмах. Принцип виготовлення залишається колишнім, але у справі такий телефон був кращим у кілька разів, ніж два попередніх варіанти. Та й завдяки металу більш довговічним. А як цей телефон працює? Зараз поясню. Коли ми щось говоримо в стаканчик, повітря починає переносити енергію голосу. Від цієї енергії стінки стаканчика починають вібрувати з частотою, що відповідає частоті вихідного коливання. Це коливання поширюється на натягнуту між двома стаканчиками нитку. Від цих коливань починає вібрувати другий стаканчик і відтворювати звук, сказаний у перший. Зрозумілішим прикладом стане залізниця, а бути точніше рейки. Коли по ним рухається важкий поїзд, він теж створює коливання. І якщо прикласти вухо до рейки, то можна почути звук поїзда, що рухається ще за кілька кілометрів. Так у нас і з'явилася ідея створити телефон із ниток довжиною в кілометр. Але не все так просто, як вам здається. Є кілька основних правил створення такого телефону. По-перше, нитка має бути натягнутою, і до неї не повинно нічого торкатися. Також заборонені вузли і тому подібні з'єднання посередині нитки, тому що коливання, що йдуть по ній, будуть просто впиратися в вузлик і не доходитимуть до другого стаканчика. Потрібна цілісна кілометрова нитка. Ми зайнялися пошуками такої, вирушили до найбільшого магазину в нашому місті, зайшли у відділ, де продаються нитки та мотузки, і почали вибирати. Більшість варіантів нам не підходили своєю довжиною, матеріалом або товщиною. Але ми помітили ось такий моток синьої мотузки. Консультант сказав, що тут два кілометри, і такої довжини нам точно вистачить. Завантажуємо все необхідне для експерименту в машину і вирушаємо в дорогу.
За годину їзди ми знайшли відповідну локацію. Це величезне поле, яке засіяне пшеницею. І тут немає жодного кущика, який би завадив нам провести експеримент. Спочатку зробимо телефон на десять метрів. Щоб експеримент пройшов чесно, ми взяли ось таку саморобну штуковину для вимірювання дистанції. Відстань від однієї палки до іншої рівно метр. Виміряємо за допомогою цієї приспособи десять метрів. Як ми визначили вдома, консерви підходять найкраще для виготовлення телефону, тому використовуватимемо їх. Просверлюємо отвір. Беремо моток мотузки довжиною в п'ятсот метрів і вставляємо її кінець в першу банку. Зав'язуємо кілька вузликів, щоб зафіксувати шнур. Розмотуємо його на десять метрів. І, так би мовити, підключаємося до другої банки. Ну що, спробуємо говорити. На такій дистанції телефон працює відмінно, і я би навіть сказав краще, ніж на тій, що ми робили в дитинстві, так як ми чуємо тільки з телефону, ніяких перебоїв немає і звук передається чітко. Але що буде, якщо збільшити дистанцію, наприклад, у десять разів? Відміряємо вже сто метрів. Є, розтягуємо мотузку. Прив'язуємо її до банки і натягуємо по максимуму, щоб вона не провисала. Дистанція
Purina One Dual Nature містить натуральну спіруліну.